Пуцьк затока – це мілководна частина Балтійського моря, яка вражає своєю природною унікальністю, теплою водою та багатою історією. Вона є західною частиною Гданської затоки, розташовується між материковим берегом Польщі та півостровом Хель у Поморському воєводстві. Температура води влітку може сягати двадцять чотири двадцять шість градусів Цельсія, що робить її однією з найтепліших ділянок польського узбережжя. Пуцьку затоку називають ще Малим морем через ізольованість і мілководність. Найпопулярнішим видом спорту у Пуцьку є водні види спорту, особливо вітрильний спорт, скайсерфінг і веслування. Вітрильний спорт – це вид спорту, де головним двигуном є вітер, а не мотор. Він поєднує техніку, фізичну активність і романтику морських пригод. І ці білі красені не чайки, а вітрильники, що ловлять вітер краще, ніж Wi-Fi у кав'ярні. Пуцьк – це не тільки риба й ратуша, це ще й місце, де кожен може стати капітаном, ну або хоча б красиво стояти на борту для фото. Став лайк, якщо хочеш на борт, а якщо вже був, напиши, чи впіймав вітер або чайку.